Присягли охороняти кордони. Майже 150 курсантів Оршанецького навчального центру днями присягли на вірність вітчизні й українському народові. Біля пагорбу слави їх урочисто посвятили у прикордонники. Цю посвяту приурочили до Дня прикордонника. Наші кореспонденти далі.
На пагорбі слави, щоби присягнути на вірність народові України, зібралися вихованці Оршанецького навчального центру Державної прикордонної служби. Для кожного з них сьогодні особливий день. Олександр мріє стати прикордонником ще з дитинства. Він продовжує родинну традицію.
Служу українському народу!
Присяга – это что-то такое в жизни, когда каждому человеку дается шанс, и нам надо его использовать, постараться, и каждому человеку даются билеты в жизнь. Вот сегодня именно тот день, когда мы получили по своему маленькому билету.
Не стримує радості сьогодні і Тетяна. Стати прикордонником – теж її дитяча мрія. Порадіти за донечку прийшла мама.
Переповнюють і гордість, і радість, і хвилювання певне, звичайно, тому що це дуже важливий день для мене і, надзвичайно, для доньки.
І з кожним роком, кажуть керівники Оршанецького центру, охочих стати вартовими кордонів більшає. Бути прикордонниками бажають не лише юнаки. Все більше військова служба приваблює дівчат.
Близько 1200 чоловік кожний рік молодих юнаків ми випускаємо для охорони кордону. Мабуть, бачать стабільність Державній прикордонній службі, тому йдуть з задоволенням на службу.
Цього разу присягу склали 135 юнаків та дівчат. Юлія Доброскок, Віктор Наточій, ВІККА Новини.